Боже, Отче, ми до Тебе з вірою йдемо, цю сімейну потребу разом несемо. Боже, Боже, ось мале дитя, у свої візьми ти руки, все його життя, цю ні в чим невинну душу, Боже, стережи, від зла гріха й спокуси, світі збережи. Боже, Боже, ось мале дитя, у свої візьми ти руки, все його життя, там, як Анна Самуїла, це дитя батьки у любові захотіли принести тобі. Боже, Боже, ось мале дитя, у свої візьми ти руки, все його життя.
Сідайте, будь ласка. Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні, сестри, особливо радійте. Вашого царства додається. Сьогодні дві пари батьків, дві сім'ї принесли своїх діточок перед Боже лице, перед лице церкви, щоб ми звершили молитву і щоб Господнє благословіння прийшло. Я радію тим, що ми маємо ще таку можливість, добру і гарну, гарну можливість благословляти наших діточок. Це є прекрасна можливість для нас усіх.
І, напевно, скільки буде існувати церква, батьки будуть знаходити весь час нові і нові імена, яких, які вже були в церкві, які ще не було в церкві. І це теж цікаво, гарно і благословено. Якщо б всі хлопці були Павли, або всі дівчата були Олі, може б теж було б не цікаво. Бо треба було писати перший, другий, там, десятий, чи який Павло, чи Іоанн. А так, кожна дитина має своє ім'я, і в нас небагато однакових імен церкві. І перша сім'я свою донечку назвали Рахіль. Дуже гарне ім'я, дуже таке благословенне теж ім'я, біблійне, зрештою, ім'я. Ну, а тепер така, напевно, не знаю, тенденція чи мода, якщо можна так назвати, на єврейські імена. Ну, бо каже дехто, що українці то як євреї. То не проблема, називайте, аби вам подобалося. Ну і другі батьки назвали теж гарну дитину Міла. Є Мілі, а то є Міла, так правильно я вимовив? Я часом перепитую, щоб, знаєте, бо це важливо, що ми потім правильно вимовляли ім'я навіть дитини в молитві нашій. Якось не, не сказали акцент не такий, чи якусь букву не так. То ми будемо мати зараз молитву за цих діточок і просити Божого благословення. Якщо б я запитав вас сьогодні, кого з нас найбільше любить Господь, що б ви сказали? Дітей, так? Ну, зрештою, ми розуміємо, що Бог всіх любить. Це така правдива відповідь, але ми розуміємо, що і ми дітей, напевно, трошечки більше любимо, правда? Ну, діти, це ж, ну як їх не любити? Отаких маленьких, ну як їх не любити? Це, це просто нереально, неможливо їх не любити. Вони такі гарні, такі послушні і такі розуміють, як їм потрібно тата і, тато і мама. І ми будемо молитися, щоб Бог їх благословив. Надальше, щоб Бог їм дав здоров'я, щоб їхні батьки були здоровими. Бо діти зараз маленькі, їм ще потрібні батьки. І через двадцять років, як ви скажете, дітям батьки ще будуть потрібні чи ні? Та потрібні і через тридцять, і через сорок років. І дітям ще будуть потрібні батьки. Як добрі і благословенні ті сім'ї, яких Бог благословив, що є батьки, і є навіть дідусі і бабусі, це також велике Боже благословення. Знаєте, коли Христос вийшов на місійну працю і коли проповідував людям, збиралися нараз багатотисячні юрби людей, десятитисячні можна уявити.
І здавалося людям, що Христос має слово тільки до самих дорослих, до поважних, до розумних, до статечних людей. Ну, їм потрібно проповідувати, їм потрібно розказувати, де права рука, де ліва, що гріх, а що правда, що Богові подобається, що Богові не подобається. І коли одного разу прийшли батьки з діточками, учні на цей час не зрозуміли, ну, ну яке там діло до Ісу, Ісусу Христу до цих, до цих дітей? Давайте ми прочитаємо, завжди читаю це місце Божого Слова, воно мені особисто подобається, як Христос в своїй мудрості зреагував на ті речі. Це Євангеліє Марка, десятий розділ, з тринадцятого вірша такі слова. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них, учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: пустіть діток до мене приходити, і не бороніть їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не війде. І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. Я дякую Богу, я дякую Ісусу Христу, що Ісусу Христу є справа і діло до кожного із нас, зокрема. Слава Богу! До кожного. І навіть до таких маленьких діточок. Ісус знає їх. Я вчора розмовляв з одним татом і кажу, твоя дитина так похожа, сказав на кого. А тато так каже, я ще на У З Д бачив, на кого вона похожа. Я такої відповіді ще не чув. Брати і сестри, але Бог нас знає дитину ще справді від зародку, від початку життя. Ми рахуємо людину від народження, а Бог трошечки інакше. Давид про це каже, Боже Слово нам каже. І Богові цінна кожна дитина. І коли поприходили, поприносили, то Ісус не просто так сказав, ну будьте благословені. Все. Христос зробив по-інакшому. Христос знайшов час. Багатьох з них брав на руки. Можливо, там було досить багато дітей, тому що написано, брав на руки, написано, що клав руки, благословляв. Значить, там їх було, можливо, десятки, десятки діточок. І всі хотіли підійти батьки до Ісуса Христа. Розуміли, що найбільше благословіння для діточок може подати Ісус. Не звертайте уваги, будуть хороші хористи. Хай Бог благословить.
Голоса мусять вироблятися. Я вам скажу секрет, зрозумійте, проповідник, щоб стати проповідником, він теж мусив виробляти свій голос, свою дикцію. Хорист, перш ніж стати хористом, він скільки має походити на співанки, правда, регенти хористи? Ну інакше, ну як, зразу сідь, сядь і за хорошу пісню заспівай. Ну це ж нереально. Так само і наші діти. Коли приходять зібрання, десь часом пошумлять, не звертаємо на це уваги, але хай дітки будуть з нами, хай вчаться. Казав одного разу паночко, таку цікаву е, висказав, ну, здається, це навіть в нашому зібранні. Якщо я помиляюсь іншому, то я повторюся. Каже, я одного разу приїжджав в одну церкву, це була багатодітна сім'я одна в тій церкві. Каже, отак сиділи завжди батько із своїми хлопцями, своїми дітками на передніх лавках. І я так дивлюся, діти сплять. І хтось трохи бурчав, каже, ну, попроводив дітей, щоб повисипалися. Але каже, я нічого не казав, я собі тішився тим, що діти разом з батьками в зібранні. І каже, ви знаєте, але час проходив. Я часто бував в тій церкві. І останній раз, каже, я коли приїхав знову в цю церкву, бо він багато років ніс служіння по Україні, каже, я останній раз приїхав в церкву, дивлюся, ця сама сім'я. Але вже не тут, на перших лавках, і вже не сплять, але з батьком, з мікрофонами в руках славлять Ісуса. Вони виросли в церкві, вони виховалися в церкві, вони прийняли цей церковний метод служіння, вони, це для них привично, вони звично, і вони це, як би сказати, виросли з цим. І тепер славлять хороша християнська співоча група. Слава Богу! Тому, брати і сестри, хай нас Бог благословить і дасть нам мудрості, коли приходять наші діти в зібрання, зробити все для того, щоб вони виросли добрими людьми і добрими християнами. Звичайно, відповідальність за виховання дітей, в першу чергу батьки, Боже Слово покладає все-таки на вас. І я зачитаю ці місця Божого Слова, не можу їх обминути. До Єфесян апостол пише такі слова, перше, шостий розділ з першого вірша. Діти, слухайте, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Але знаєте, якщо б я на цьому вірші зараз акцентував увагу на цих маленьких Рахілі і Міли, то ну, не знаю, що не запам'ятають, правда? Це ж вік відповідний. Але це апостол не зупиняється і далі каже: шануй свого батька та матір свою, бо це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. Батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божому. А вже до батьків Боже Слово конкретно звертається таким словом. Виховуйте дітей. Деякі батьки думають, що дітей варто тільки привезти в церкву, десь дати спихнути і там недільну школу, все, і вони виростуть християнами. Ні. Недільна школа – це благословіння, це добре і правильно, але виховувати згідно Божого Слова, поклад, виховання покладено на батьків. Так каже Боже Слово. Я не можу тут ні вправо, ні вліво. Це, що є благословенням, то, в чому церква може сприяти, це так. Але в першу чергу виховання, дорогі батьки, залежить від вас. Тому будьте мудрими, будьте благословенними, майте Божий страх і майте правильне розуміння навіть своїм дітям те, що потрібно розказувати, а те, що, можливо, і не потрібно розказувати. Я б міг наводити зараз приклади, деякі, не називаючи імен, але не, не хочу. Це так замітно, коли прийти в сім'ю, і те, що батьки навіть говорять про мене як пастора, коли почнеш розмовляти вдома з діточками маленькими, все розкажуть. І батьки так потім червоніють. Бо дитина, вона дитина, вона не лукава, вона, вона має чисте, просто серце. Якщо говорить добре, дитина потім перескаже. Якщо критичні моменти, ну вона точно словісненько навіть інтонацію передасть. Тому, батьки, я не говорю це за себе, я говорю за, за всі речі, просто такий приклад навів. Виховання, виховання ваших діточок, скільки вам Бог дав, можливо, ще дасть. Це справа ваша, задача ваша непроста і нелегенька. В теперішній час, в теперішньому суспільстві, так як і в минулому часі не було легко. Атеїстичний, атеїстичний час віруючим батькам виховати дітей в християнському дусі також не було просто. Не було легко, коли все навколо говорили, Бога нема, віра – це опіум і так далі, і тому подібне, це не було просто і легко. Але хто хотів, то старалися, виховували, молилися, постилися, робили все для того. Тому справа ця має велике значення, справа виховання. І апостол ще каже такі речі деякі, які б хотів теж нагадати. Це Боже Слово післання до Тимофія, <coughs> де апостол каже, і ти з дитинства знаєш Писання святе, яке може тебе зробити мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Попередньо він ще говорив в першому розділі, там говорить про бабцю, про маму. І він каже, Я впевнений, що ця віра в тобі. Значить, старання батьків, старання навіть бабусі і мами були прикладені на що? На те, щоб Тимофій був правильно вихований, правильно наставлений. І цю віру, так, її не можна передати чисто так, як ми кажемо, це не батьківська віра. Вона не передається суто так, що як я п'ятдесятник, то діти мої будуть п'ятдесятники. Це, це не так. Але те, що ми можемо, те, що ми можемо, зробімо це. І апостол похвально ставиться і до Тимофія, і гарно згадує і його бабусю, і його маму. Це в похвальному розрізі звучить ці слова апостола до цих людей. Перед вами світ буде ставити різні виклики. Починаючи з дитинства, починаючи від народження, світ багато критикує, і мамі в тому числі, якщо є одна дитина, дві, а коли появляється третя чи четверта, то світ може сказати дуже багато критичних моментів в сторону віруючих людей, а на що тобі скільки, а чим ти її будеш годувати? Є такі, навіть в числі лікарів, які так говорять. Але не звертайте на це увагу. Як будете з Господом, ваші діти будуть також з Богом. І Бог дасть хліба, і до хліба. І не будуть тінятися десь по підтинню. Бог благословить. І ще нема віруючих людей жодної сім'ї, яка б мала багато навіть дітей, але б які діти просто вже б жили десь в землянках. Моя сестра має десятеро дітей, сама старша. Але я дякую Богу і навіть часом дивуюся, як таку сімейку було чисто навіть прокормити, коли вона терла деруни для такої сімейки, я приїжджав дивитися, то треба було відро картоплі натерти, то, знаєте, вручну на ті терці відро картоплі перетерти на, на таку сімейку. Це треба було теж попрацювати. Чисто навіть, ну, такий приклад. Але коли вони повиростали, коли стали співаками, коли стали регентами, коли стали музикантами, коли приїжджав, приїжджав і приїжджаю, я тішуся, що справді ці старання моєї сестри і мого швагра, вони не пройшли даремно. Є Господь, який дбає, який піклувався, вони мають кращі машини, як мав їх батько, і кращі хати, як мав батько, і мають роботи добрі. Бог благословляє. Слава Богу! Людина, яка надіється на Бога, і особливо з дітьми, Боже око завжди дивиться, щоб підтримати, щоб підтримати, підбадьорити і дати наснагу і силу. Тому ми вам бажаємо Божого благословення, сили від Бога, Мудрості від Бога. І, звичайно, пам'ятайте, що ваш приклад, в першу чергу, це є запорука доброго виховання, чи читання Біблії, чи відвідування зібрань, чи молитовного життя. Вони все бачать. Вони все бачать. І будуть копіювати. Особливо змалку, та й пізніше. Та й пізніше. Я деякі речі, які сам я в своїх дітях зауважую аж тепер, коли вони вже повиростали. Ну, один таку, такий все-таки скажу, це не похвальба, це просто такий, як, як приклад. Я в сім'ї дітей ніколи не вчив, що треба десятину давати. Але вони розуміли це, вони бачили, що ми робимо. І коли прийшов час, діти повиростали, ну, якусь копійку свою вже мають, навіть здалека, за болота, як ми кажемо не раз, тато, ми хочемо передати там на церкву. Ну, то діти, то, ну, то ж ви там цю церкву ходите. Я ж вас цього не казав, ми хочемо свою церкву, наша десятина, цю церкву. І мені так і приємно, тому що я бачу, що те, що ми сіяли, не завжди все було просто і легко, але як сієш добре, то пожнеш добре. Якщо навіть в всіх моментах, знаєте, діти, вони дивляться, вони бачать дуже добре і чують дуже добре. Тому хай Бог благословить вас, дорогі батьки, пам'ятайте, що в певній мірі діти будуть копії ваші, не тільки по зовнішній. Часом діти так даються батьків, що коли виростають, батьки старіють, але тільки гляне, вже знають, хто батько, хто мама, не треба фамілії. Ми піднімемося на наші ноги. І порядок нашої молитви буде слідуючий. Батьки, ви схилите свої коліна, брати, служителя підійдуть, візьмуть дітей. Після того, як батьки помоляться, тоді візьмете діточок. Спочатку ось так по порядку, брат Петя, Надя, помоляться по порядку, всі батьки помоляться, потім помоляться, помолиться вся церква щиро, сердечно за цих діточок. І потім брати по черзі також заключну молитву звершать, взявши дітей на руки. Моліться, батьки, будь ласка.
Дорогий Ісус, ми тобі дякуємо за всі твої милості, що ти тобі до цього часу, що ти нас благословляєш, що ти нам допомагаєш, Ісус, тобі дякуємо, що ти нас любиш. Дякуємо тобі за кожну дитину, яку ти нам даруєш. Також просимо Твого благословення, дай мудрості, що ми правильно виховували, щоб діти були в церкві Твоїй, Ісус, щоб знали Тебе, служили Тобі, Ісус. Ми Тобі даємо все Твоє руки, Тобі нехай вся ця слава нині тобі. Амінь.
Я дякую тобі, що даруєш нам, Господи. Наших діточок ми дякуємо тобі за це, Сина Христа, Дякуємо Тобі, Господь, також за Рахілечку, Боже, Ти її благослови, Ти її збережи, Боже, на кожному місці, Ісус. Постав свою охорону, постав свою защиту над нею, Ісус. Я її благословляю іменем Твоїм, Ісус. Нехай вона буде благословенна Тобою, Ісус. Таточко Небесний, збережи її, Господь. Нехай вона служить Тобі, Боже, збережи її здоров'я, дай, Боже, благослови наших діток, зрешта, Господь. Нам дай, Господь, батькам мудрості виховувати їх, напоминання остереження Твоєму святому Духу, Ісус. Ми просимо Тебе також, давай нам терпіння, Господь, любов до кожного, Ісус. Ми за все Тобі щиро дякуємо, прибудь надальше з нами, Тобі слава повіки. Амінь.
Амінь.
Ісус, дякую Тобі за сьогоднішній день, що ми могли привести нашу донечку і разом з церквою молитися за Твоє благословення на неї, Господи. Дякую, що ця дитинка народилась жива, здорова, Господи, що, можливо, лікарі лякали багато такими хворобами, Ісус, а Ти нам подарував живу, здорову дитинку, Ісус, ми дякую Тобі за це.
Міла,
Господи, благослови нашу Мілочку, благослови її, Господи, всіма благословіннями своїми, Боже мій.
благослови Господь, Папа Боже. Благослови Господь.
Бережи її від всяких хворіб, аварій, катастроф, Господи, бережи її в цьому світі страшному, Господи. Саме головне, Господь, щоб вона служила Тобі, живому Богу, хай її серце належить Тобі, Боже мій.
Господь.
Благослови і нас, батьків, благослови наших діточок, Дем'янчика, Елочку, Мілочку, Господи, хай Твоя рука охорони буде завжди над ними. А нам, батькам, дай мудрості, здоров'я, любові у їхньому вихованні. Ми за все Тобі дякуємо, Тобі хай буде слава повіки вічні. Амінь.
Господи, Боже наш, Тобі дякую, Ісус, за те, що до цього часу Ти нас благословив, Ти допоміг нам, Господь, дожити до цього дня. Ми вдячні Тобі, що можемо бути в церкві нашій з діточками, Господі. Я дякую Тобі за народження Мілочки, Ісус, що Ти нас нею благословив, Господь, що Ти допоміг до цього часу, Ісус, що ми до Тебе кликали, Ти давав нам відповідь, Господі, Ти виходив на зустріч нам, Бог наш, ми вдячні Тобі за вагітність, яку Ти благословив, за здоров'я, Господі, за те, що Ти дав, Господи, нам здоровеньке дитятко, Ісус. Ми дякуємо Тобі, Ісус, в цей час, Господі, ми молимо до Тебе Твоє благословення на її життя, Христос, Ти, бо знаємо в Тобі лише, Господь, щастя на цій землі, Ісус, Ти, той, який благословляєш, ти той, який не відмовляєш, коли тебе закличуть, Ісус. Ми молимо, благослови її життя, Господи, хай ця дитина, Ісус, вона служить Тобі, хай вона, Господь, належить Тобі, щоб, Бог мій, вона виховала справжнього життя вічності, Ісус. Я молю Тебе, Господи, слава Тобі, Господь, щоб я молю, Ісус, ми оставив нам теж і на дальше життя. Дай свою поміч для нашої сім'ї, Ісус, для нас, батьків, дай мудрості, що ми, Господь, могли виховати дітей, Слава Ісус, Ісус, що молитву для них світлом, ти нам Святий Боже, що ми во всьому, Господь, могли до Тебе йти кликати, тобі вдячити, Ісус, бо Ти той, який завжди допомагаєш, ти той, який благословляєш, той, який не відмовляєш, Ісус, ми за все ми Тобі дякуємо, наш Боже, Тобі хвала, Тобі подяка, Святому Богу великому. Амінь.
Амінь. Молимося всі, брати і сестри. Браття, бери дітей. Брат Ігор. Алілуя! Алілуя тобі, Господь! Просимо Тебе, як церква Твоя, Господі Боже. Благослови цих діточок, Ісус. Благослови цих діточок, Ісус. Благослови їхніх батьків, Ісус. Боже, ми просимо Тебе, благослови, Ісус. Алілуя. Дай мудрості, сили батькам, дай натхнення, дай здоров'я, дай сили, дай терпіння, Господі, мудрості. І діточкам, Господь, дай здоров'я і сили, Господь. Поможи, поможи, Господь. Хай Твоє ім'я прославляється, Господі Боже наш.
Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, найперше за цей благословенний час, Боже, за сім'ю Петра, Господи, за те, що вони можуть бути в церкві, Ісус, і тримати цих діточок, і ми можемо разом з церквою просити Твого благословіння, Боже, для цих діточок, яких Ти їм дарував.
Слава Тобі. Слава Тобі. Слава Тобі.
Дякуємо Тобі, Господь, за те, що є мир і спокій, і ми в цьому домі молитви сьогодні є. Це милість Твоя, це ласка Твоя. Дякуємо Тобі, Ісус. І ми просимо Тебе, Господі, благословіння для Рахіль. Благослови її життя, благослови, Господі, здоров'я, мудрістю, послухом батькам, Боже, щоб вона росла на втіху батькам і на славу Тобі. В ім'я Ісуса Христа просимо Тебе. Хай це будуть співаки, Господі, хай це будуть місіонери, хай це будуть служителі, Бог, ми просимо Тебе, ми молимо Тебе, благослови батьків, дай їм мудрості, розуміння, бачення, Господь, в житті їх навчати, Боже, своїм прикладом тільки добрих речей.
Алілуя.
В ім'я Ісуса просимо Тебе, благослови, хай Дух Твій Святий, Він супроводжує по цій землі, Боже, щоби Твоє ім'я прославлялось, а церква Твоя, Господі, вона множилась.
Алілуя.
В ім'я Ісуса просимо Тебе, благослови здоров'ям діточок.
Так, Господь.
Нехай, Господі, вони ростуть на славу Тобі. Дякуємо Тобі за все. Тобі слава. Амінь.
Амінь.
Благословенний Господь і Батько наш, ми дякуємо Тобі за Мілу. Ми дякуємо за цей скарб, подарунок, який Ти дарував для батьків.
Слава Тобі, Господь.
Ми просимо, Боже, благословіння для батьків, мудрості, Боже, щоб цю маленьку посудину, Господи, яку Ти дарував для них, формувати правильно, з мудрістю, з Цієї, щоб вона виросши, вона була доброю посудиною для явлення слави Твоєї, для явлення імені Твого, щоб вона через своє життя прославила Тебе як Господа і Спасителя.
Благослови, Господь.
Господи, ми просимо благословіння на її життя, Господи, на її, Боже, фізичне життя, Господи, щоб вона була здорова, щоб вона була щаслива в Тобі. Господи, ми просимо благословіння, щоб від цієї роси небесної і від ситості землі, що вона не мала недостачі, Господи, ні в чому. Господи, щоб Твоя рука була над нею, щоб Ти був пастиром для неї і Господом, і Спасителем. Твоє ім'я нехай буде прославлене в її житті, Твоє ім'я нехай буде прославлене, великий Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава повіки.